Де як не в середньовічному замку найкраще звучатиме музика минулих віків. Так вирішили і організатори фестивалю «Музичне сузір'я Закарпаття». І саме тому продовження міжнародного музичного проекту відбулось у Чинадіївському замку Сент-Міклош.
Концерт цей проходить у рамках фестивалю «Музичне сузір'я Закарпаття», відкриття якого було 13 жовтня у Ужгороді у філармонії. Відкривав його композитор Віктор Теличко. І зараз друга частина цього фестивалю відбувається саме тут, у нашому замку.
На музичне дійство запросили музикантів з Польщі, які на автентичних інструментах минулих віків виконували музику 14-17 століть. Про Закарпаття артисти відгукуються позитивно.
Pierwszy raz w ogóle jestem na Ukrainie, pierwszy raz
Я вперше тут у вас на Україні, вперше на Закарпатті, але цей край мені сподобався. Ми вдячні за запрошення. Нам все сподобалось.
Mam nadzieję, że koncert Państwu się podobał.
А на питання про те, чому саме обрали такий незвичний напрям у музиці, відповідають наступне.
Все залежить від інструменту. Я особисто просто закохалась в клавесин. Я навіть не задумувалась над тим, для чого я граю. Це дуже гарна музика, повільна, м'яка. Все йшло само собою. Згодом, коли я удосконалювала свої навички гри, розширювався і репертуар. Мене приваблює ця музика, бо її навряд чи ще десь почуєш.
Під музичний супровід закордонних гостей львів'янка Маріанна Лаба декламувала вірші та співала середньовічні пісні польською мовою.
Мені взагалі дуже приємно, що я приїхала, можна сказати, на свою батьківщину, бо я сама з Закарпаття і закінчила Ужгородське музичне училище, але трапилося так, що я є артисткою ансамблю «Львівські менестрелі», який виконує старовинну музику. А ми отримали таку шалену можливість співпраці цього тижня з артистами з Польщі.
Цей концерт особливий не лише для гостей нашого краю та виконавців, а й для молодої пари Тараса та Анастасії. Адже саме в цей день вони уклали шлюб з дотриманням усіх старовинних звичаїв.
Ці їхні зустрічі, котрі проходили тут, в цьому замку, вони, як бачите, мають своє продовження. І сьогодні вони тут уклали шлюб.
Познайомились ми в клубі, займаючись історичною реконструкцією. Ну, в принципі, з того, що ми займаємося історичною реконструкцією, ми і вирішили провести весілля саме в такому стилі. Це була більше моя ініціатива, моя мрія, але я поділився з Настею, вона її підтримала, і ми вирішили саме так зробити наше весілля.
За легендою, фортецю Сент-Міклош називають замком кохання, бо саме тут Ілона Зріні таємно зустрічалась зі своїм коханим Імре Текелі. Більше ніж через півдесятка століть легенда знаходить своє підтвердження.